Христос рождається, шановні телеглядачі! Ви дивитесь щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії з вірою в серці, під час якої ми продовжуємо знайомити вас з основами екологічного вчення церкви. Я Біланич Михайло, ведучий екологічної рубрики. Сьогодні пропонуємо вам тему «Празник Богоявлення і збереження водних ресурсів». сьомого січня католицька церква за традиціями латинського обряду святкувала свято Богоявлення. В цей час священники освячували воду і сіль, а також відвідували парафіян і освячували обійстя. Раніше, коли ще не святкували свято Різдва, то святкували саме свято Богоявлення. У східній традиції це свято святкується дев'ятнадцятого січня. Свята Мати Церква через це свято хоче нам показати те, що Ісус Христос явився народу вже не як син Теслі, а як син Божий, тобто Богочоловік, що було підтверджено самим Отцем Небесним і Святим Духом під час дуже важливої події, а саме, коли святий Іван Хреститель мав за особливу честь охрестити Ісуса водами Йордану. Звичайно, богослови можуть вказати нам цілу низку цікавих духовних моментів цієї події, які необхідні нам для розуміння християнського вчення, але ми в нашій екологічній рубриці звернемо увагу саме на матеріальну частину обрядовості цього свята, а також розважатимемо над тим, чому вона важлива і в духовному плані. Отже, хрещення Ісуса Христа відбулося за допомогою води. Відомо, що без води кожне життя завмирає. Навіть наш організм у більшості відсотків складається із води. Вода – життя тваринного і рослинного світу на землі. Така проста у хімічному складі, але така необхідна для життя всього створеного на землі. Саме є одним з елементів природи, яку створив Господь, такий простий, єдиний, геніальний, неперевершений мудрець, який творить дуже дивні, але водночас прості речі, на що не спроможна жодна людина. Людина все заплутує та ускладнює, а Бог чинить усе спрощено, докладно і життєво. У Бога усе живе, усе має своє призначення. Отже, зауважимо, що з одного боку вода дає життя на землі, а з іншого її використовують, щоб змивати бруд з різних речей. Вона служить як засіб очищення. У воду ввійшов сам Спаситель світу, щоб прийняти хрещення від Івана. Він не повинен був цього робити, бо він Бог, Творець, який створив не тільки води, а й небо, і землю, та й все, що існує, а також незнане людям. Богоявлення має пряму паралель із створенням світу.
Адже Трійця не просто об'являється людям сьогодні, а Творець знову торкається свого творіння і чинить нове творення, оновлює все, дає йому нове життя, новий початок. Той, хто є в Христі, є новим сотворінням. А вода, первісний елемент творіння, сьогодні виступає посередником, носієм Божої сили. Ми знаємо, що вода – це унікальний життєвий елемент. Один науковець сказав: «Усі ми вийшли з води». Але богослов додав: «Усі ми вийшли з води таїнства хрещення, народились до нового життя в Христі». Дуже часто вода є наче дзеркалом життя тієї чи іншої громади, тому що часто весь бруд стікається в ту воду, і річка начебто несе у собі віддзеркалення серця тих людей, які живуть на її берегах. Особливо це ріже очі, коли річка протікає недалеко від храму. А в часі свята Богоявлення, коли слов'янські народи, часто дотримуючись традиції занурення в води річок чи ставків якраз на це свято, але чи наважиться хтось зайти в воду, в якій плаватимуть купи сміття і сама вона буде брудна? Крім забруднення, останнім часом все частіше і частіше можемо почути про проблему висихання малих річок. В певній мірі це прямо або опосередковано також є наслідком неумілого господарювання людини. Тому свято Благовіщення може бути для нас також нагадуванням про те, що потрібно бережливо ставитись до водних ресурсів. Крім освячення води, як відомо, на цей празник освячують ще й ладан і крейду. Обидві ці речовини необхідні для здійснення католицької містерії. Наприклад, щодо крейди, то в католицькій церкві в цілому ряді країн існує традиція писати на дверях церков і будинків латинські літери С М П, що іноді інтерпретують як перші літери імен трьох волхвів – Каспара, Мельхіора й Бальтазара, а іноді як перші літери латинської фрази «Christus Mansionem Benedictat», що означає «Хай благословить Христос цей дім». Та й сама крейда, що слід пам'ятати, є результатом життєдіяльності величезної кількості морських організмів Божих створінь мікроскопічних розмірів, без яких ми не мали не тільки крейди, а й вапна і інших загальновідомих матеріалів, які вміщують солі кальцію. Слід зауважити, що ладан теж є органічного походження. Це висушена смола багатьох рослин роду босвелія, які зростають у Східній Африці, у Ємені, у Сомалі. Використовується як свого роду пахощі для кадіння під час божественної літургії. Отже, всі ці речовини, які освячуємо, як і їжа, пиття, матеріали для пошиття одягу, будівельні матеріали, як бачимо, є Божим даром для нас через живу і неживу природу.
Ми самі їх витворити не можемо, а можемо лише взяти з природи і бережливо ними користуватись та бути вдячними за них Господу. На цьому наша сьогоднішня передача завершується. Принагідно хочу привітати всіх християн східного обряду з різдвяними святами і побажати рясної Божої благодаті в житті. Нагадую вам, що ви дивилися щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії «З вірою в серці». З вами був я, ведучий екологічної рубрики Біланич Михайло.